9 та 10 березня в Україні традиційно відзначають Шевченківські дні. Особливо поета шанують на Черкащині, адже це є його батьківщина. Як багато черкащани знають про свого славетного земляка? Коли народився Тарас Шевченко?
10 марта 1864 нет года?
То ми вас запитуємо. А де народився, знаєте?
В Черкасской области, конечно. В селі Моринці.
Ну, а декілька творів можете назвати?
Ой, Катерина, Настя, помоги мне. <laughs> Катерина, Реве та стогне Дніпр широкий. И еще один, сейчас, сейчас.
Ну, ще один.
Твори Шевченка, сейчас, секунду, секунду. Дети, не отвлекайте, Ира думает, Мила, секунду.
Та досить два.
Какой еще твір? А, заповіт обязательно, да, заповіт.
О, заповідь. Да, спасибі, спасибі.
14 рік.
Так, а коли помер? А де народився, знаєте?
Моринцях.
І декілька творів назвіть.
Катерина. І так далі.
<laughs> Спасибі.
Що, знаю, я вивчав колись.
Да, 9 марта.
Да? Якого року?
А вот какого года, честно говоря, не знаю.
А де народився, знаєте?
В Суботе, наверное. Я не знаю, честно говоря, я не помню. Давно школу закончила.
А твори якісь можете назвати?
Заповіт.
Угу.
Что там у него? Катерина.
Угу.
Так, чтоб сейчас сразу еще какие-то я не вспомню, наверное.
9
Кого?
квітня, березня.
Якого року?
1864, если не ошибаюсь.
А помер коли?
За день или 8, или 10.
А де народився?
Не знаю, затрудняюсь сказать.
А твори якісь можете назвати?
Ну, конечно, Кобзар.
Кобзар, так?
Да.
Спасибі.
Пожалуйста.
9 березня.
Якого року?
Ні, за рок не знаю.
А помер коли?
10 березня.
Так, а де народився?
На Черкащині.
І назвіть декілька творів.
Сон, Катерина, Як умру, то поховайте, заповіт, Гайдамаки.
Вчера. 201 год назад только.
От, якого року народився?
Вчера минус 200 тысяч, минус 201 год.
А помер коли?
О, не знаю, девушка, нет.
А місце народження можете сказати?
Где-то рядом здесь с Черкасами.
І декілька творів.
О, и назви?
Назви.
Не скажу. Но я в школе учил.
Спасибі.
<laughs> І ще б знаю.
Коли?
814-го.
Так, а коли помер?
А помер 61-го.
Де народився?
Народився у Моринцях Київського повіту, Звенигородського. Ну, тепер району тоді почекайте, як було. Ну, в общем, на Звенигородщині.
Ви, певно, викладач.
Колись було таке, але це вже давно.
От.
Так, я викладач.
Спасибі. Спасибі. Ви єдина просто, хто правильно все назвали. І твори, скажіть ще три твори.
О, Катерина, Тополя, Наймичка, от вам три твори.
О, спасибі.
Дуже багато віршів можу читати вам на пам'ять, але то, мабуть, не треба.
Ну, в школі ж вчили.
Звісно, вчив.
Так.
Я багато чого знаю про Тараса Шевченка. Ну, коли А, 9 березня, а рік не пам'ятаю. 1800, якийсь не пам'ятаю точно.
А помер коли, пам'ятаєте?
Також 9 березня.
Так. А де народився?
Або, а ні, 10 березня.
Місце народження.
Десь біля Канева село.
Ну, Бог з ним, а три твори назвете.
Сон, Катерина. Ну, заповіт якийсь.
О, Шевченко.
9 березня
Року.
1814.
Так, а коли помер?
9 березня. Да, 10 березня помер.
Угу.
Зараз. А в якому році помер, я не пам'ятаю.
А де народився, знаєте?
В селі Моринці.
Правильно. І три твори назвіть нам.
Три твори, заповіт.
Угу.
<laughs>
Підказуй.
Давай. Ні, як він називається? Вечеря.
Так.
Правильно?
Ну, майже. Все, так?
Не пам'ятаю.
<laughs> Ну, спасибі, і так. На превеликий жаль, черкащани не знають елементарних даних із життя Тараса Шевченка. З усієї кількості опитаних жителів міста усі правильні відповіді надала лише літня жінка, яка в минулому була викладачем.